Синьо-жовтий державний наш стяг вільно майорить у небі поля, квітуча, барвиста наша земля. Від вибухів стряхнулась і стогне вона. На захист її стали вони, мужні, славетні, воїни сини. Раніше були прості хлопчаки, а зараз все стали вони козаки. Кордони країни міцно тримають, краплини страху хлопці наші не мають. Мати і тато родину шанують, на всіх ворогів завзято полюють. Звільнять Україну, воїни наші, запанує мир у краї ваші. Засяє сонце у чистому небі, лунатиме пісня у кожній оселі. Зрадіє миру добра людина, засміється від цього маленька дитина. Ніхто вже ніколи не став, не знатиме горя, і кожному буде щаслива доля.